Благоустрій, освітні та інші проєкти спрямовані на розвиток громади, а також ініціативи для фронту. В Івано-Франківську нагородили переможців бюджету участі дві тисячі двадцять п'ять. Цього року буде реалізовано вісімдесят два проєкти, сорок два з них для військових. Їх профінансують без голосування.
Дуже важливо, що у нас є можливість проводити бюджет участі, і дуже важливо, що цього року ми маємо практично порівну проєктів на підтримку Збройних сил і інших проєктів. Тобто ми е, пам'ятаємо, що ми тил і що ми продовжуємо жити, але так само ми пам'ятаємо, що є е, фронт, завдяки якому ми можемо жити тут.
Завдяки бюджету участі місто вже встигло реалізувати один із проєктів – вручити двадцять п'ять еф пі ві-дронів «Генерал Черешня» для аеропідрозділу «Рій» сімдесят восьмого батальйону. Представник компанії Олександр Войцех впевнений, нині вкрай потрібно спрямовувати зусилля на військові потреби.
Зараз такий період, що потрібно переходити на військові рейки. От. Ну, якось потрібно допомагати там військовим. Тому е, ми зараз, ну, з літа виготовляємо еф пі ві-дрони і різні системи, які, ну, будуть допомагати військовим.
Завдяки бюджету участі громада також допомагає та дбає про ветеранів. Керівниця ветеранського простору Олена Дудзенко розповідає, їхня ініціатива спрямована на встановлення сонячних панелей. Це дозволить перенаправити кошти з комунальних послуг на допомогу ветеранам та їхнім родинам.
Максимально важливо, щоб ми були забезпечені електроенергією, навіть коли є відключення, і ми за енергозберігаючі технології, тому для саме з цією метою ми подавали проект на бюджет участі.
Ліцей імені В'ячеслава Чорновола вже вдруге демонструє успіх у бюджеті участі. Директорка навчального закладу Тетяна Стефанишин впевнена, у школі завжди є над чим працювати, особливо коли йдеться про комфорт та затишок для учнів. Цього року їхня мета – повністю оновити шкільну їдальню.
Минулого року ми за кошти бюджету ми зробили стелю і стіни, бо їдальня в нас досить таки велика, об'ємна, триста метрів квадратних. І цього року ми плануємо завершити підлогу і закупити меблі.
Староста Підпечерського старостинського округу Ігор Овчар ділиться. Для реалізації обрали одразу три важливі напрямки.
Само собою, це на дрони. Надія Горейко писала. І е, другий проект це був на завершення ремонту дороги Січових Стрільців. Це Ярослава Васильівна Вишньовська. І я написав проект на пандус до ФАПу. Це дуже потрібна справа, тому що сьогодні нам він не потрібен, дякувати Богу, але в обід вже може бути треба.
Очільник громади Руслан Марцінків підкреслює, навіть у важкі часи івано-франківці активно долучились до бюджету участі.
Бюджет участі працює, допомагає нашому війську і робить добрі справи. Тому люди активні, люди навіть в часі війни є мегаактивні, голосують, багато людей беруть участь, беруть на себе відповідальність. І так будується громадянське суспільство, так будується сильний Івано-Франківськ.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».